Вода кипить, бо треба вимикати, свині вміють любити як люди, а черкаські дороги в ямах, бо на місяці є кратери. Черкаські обранці повправлялися у відповідях на дитячі питання. Спілкувалися в межах циклу «Депутати теж люди». Паралельно мої колеги ті ж питання поставили вихованцям дитячого садочка. Результати депутатсько-дитячого опитування переповість Ірина Малюкова.
На питання, чому вода під час кипіння вкривається бульбашками, депутати згадують усі свої знання з фізики.
Вода має три вигляди – льод, пар і вода, яку ми бачимо. Тому, коли вона кипить, пар випаровується з води і вкривається бульбашками.
Процес кипіння дуже складна річ, в залежності від тиску. Наприклад, в Гімалаях там вода кипить при температурі шістдесят градусів і бульбашками вкривається. А в нас десь приблизно при температурі сто градусів кисень вивільняється з води.
Випаровування.
Вода нагрівається, тоді йдуть бульбашки.
Діти відповідають більш побутово.
Звідки беруться бульбашки, коли вода кипить?
Із чайника. Що треба виключати. Що вода кипить і вона вже, і вона вже вариться.
Сонце випаровує її. Багато бульбашок в місцях, там, де більше випаровується води.
Огонь їх робить.
Так само науково відповідають обранці на питання, чи вміють тварини кохати.
Про вовків я чув, що це е, тварини, які обирають собі спутника життя один раз і на все життя. Вовки, лебеді. От. Є така легенда, по Discovery дивився, дійсно. Я вважаю, що можуть.
Кажуть, наприклад, що лебеді, вони складають пару на все життя. Не знаю, вовки стайні тварини, чи в них так, але я вірю в так, те, що вони є емоційні, що вони кохають один одного.
Нещодавно читав одну статтю, де зазначалося, що такі почуття, як люди, мають коти, собаки, слони і свині.
Ми дітям пояснюємо, що як мама любить свою дитинку, дитинка любить свою маму, так само і виходить і в кішечок.
А от більшість дітей, на відміну від романтично-наукових депутатів, у кохання між тваринами віри не йме.
Не закохують. Ні. Ні.
Аби пробудити депутатську фантазію, ідемо у питальний ва-банк.
Чому вони тоді не одружуються?
Чому не одружуються? Тому що в них немає бюрократичної процедури інституту шлюбу.
В них, на відміну від людей, нема такої бюрократії, ЗАГСів і так далі.
Вони розумніші за нас і не виносять це на публіку.
Тому що не вміють розмовляти. В Києві є а, такий для тварин ЗАГС, де навіть одружують собачку із іншою собачкою.
Натомість діти з депутатами не погоджуються. У них своє бачення пухнастого весілля.
Ну, мама і папа у них, мабуть, одружуються, а от ну, сестричка і братик теж можуть, коли виростуть, одружитися. Ну, ну, і не знаю, що вони там думають.
Вона може вдіти гарне плаття, а він може гарне Теж вдіти гарний піджак. В замку чи десь на вулиці. Просто вони, мабуть, так граються і люблять один одного. На котиках не можуть бути колечка.
І тільки на доросле і серйозне питання, чому черкаські дороги в ямах, фантазують усі.
Асфальт вкрали взимку.
Чому місяць в кратерах весь, весь а і чому Черкаське десь тут одна складова, але сам її шукаю, ніяк не можу знайти.
Коли їдеш в маршрутці або їдеш в тролейбусі, то вже набагато менше людей їздять. В основному всі вибирають транспорт, можливо, машини розбивають ці дороги <laughs> і виходять ями.
Їх викопують. Ті, хто ремонтують дороги. Люди викапують. Делають дороги і забивають ці ями закапувати. Трактористи.
Будівельники викапують, щоб построїти нову дорогу.
Тому що попередня влада дев'ять років не займалася дорогами, от, а займалася політикою. Це не робота одного року, але за декілька років ми подолаємо цю проблему.
Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.